Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Я рада вітати вас. Свята закінчились. У нас ще в холодильниках залишилось багато холодців, котлет, може, в кого залишилось, але вже щось хочеться таке для розгрузочки. Тому сьогодні ми з вами разом зваримо такий післясвятковий супчик, дуже легенький і дуже простенький, навіть без засмажки. Що нам для цього потрібно? У мене ось така одна здорова картопля. Каструлька в мене на два літри тут води, на два літри води. Так, щоб раз, два може поїсти цей супчик. Отака в мене одна здорова картоплина, і її досить, якщо у вас менше дві, а якщо маленька три. Одна цибулинка потрібна. У мене тут склянка добре промитої і замоченої ячневої, ячмінної крупи. Але якщо берете ячмінну крупу, якщо ви її вживаєте, беріть біленьку. Це яра. Озима, вона темна, чорна, її не беріть, тому що від неї болять животики. От, а отаку ось дрібнесеньку, вона дуже-дуже смачна, але замочувати її все рівно треба. І чому? Тому що, по-перше, спливають різні там шелушки, а по-друге, вона може бути трішечки пахнути якимось несвіжим, тому що час такий, що все може бути. Тому промивайте і заливайте трішечки водою. Потрібна морква, в мене вона заморожена, ось така маленькими такими брусочками. Ось така. От. Зовсім небагато моркви в цей супчик небагато, щоб вона не перебила основний смак. Два лаврові листочки, чотири горошинки духмяного перцю, сіль, перчик. Із зелені в мене я вже нащипала свіжої петрушечки. От. Є селера. Селера обов'язково, якщо не листова, може черешкова, а може корішкова, яка є, таку додавайте. І нащипала зелененьку, молоденького часничку. Свіжого такого часнику зубчиками не додавайте, тому що він приб'є основний смак, який нам потрібний. І консерва. У мене це бички, ось такі в томаті. В кого, в кого є яка консерва, можете додавати любу консерву. Тільки якщо вона у вас пресерва, то просто юшку, ту рідину краще злити. А докласти до супу просто саму рибку. Засмажку ми сюди не смажимо. Ріжемо зараз цибульку, ріжемо картоплю, додаємо селеру. Це все ми додаємо відразу.
Так, водичка закипіла. Картоплю ми порізали так зовсім дрібнесенько, тому що цей супчик вариться занадто швидко, просто надшвидко. От, все в нас готове, цибульку так я порізала. І тепер закидаємо картоплю в суп. І ось тепер, зараз я все закину сюди. Додаю сюди моркву, лаврове листя і духмяний перчик. Додаю стеблинки. Сюди половину додам селери, а половину потім вже готовий супчик селеру. І додаю свіжу цибульку. І оце закипить і прокипить п'ять хвилин. Потім я посолю до смаку і покладу туди замочену крупу. Теж десять хвилин там прокипить чи п'ять хвилин, подивлюся по готовності, і додаю рибку. Рибка обов'язково потрібна, щоб вона була смачна. Ось я відкрила ці, можна бички, можна ставріду, щоб вона була смачна. Тільки тоді буде смачний і весь супчик. Ось зараз закипить усе. Гарно картоплю з самого початку я ніколи не солю, тому що вона буде твердішою. Накриваю, закипить, прикручу чуть-чуть, зроблю меншенький вогонь. Прокипить п'ять-десять хвилин, додаю крупу, п'ять хвилин прокипає, додаю рибку, додаю зелень. Оце вам і весь супчик. Це надшвидкий, надлегкий. Хто поститься, хто на дієті, це саме те, що треба. Так, зелень я порізала зовсім-зовсім на дрібненькі шматочки. І хочу сказати, що кріп, цей суп такий з рибкою, краще не додавати, тому що е, риба, вона більше любить селеру, можна ще, якщо є холяндра, або коріандр, холяндра, як то називає, і може і обов'язково петрушка. Це основні. І що стосується крупи ячневої, то теж в цей суп можна додати, яку ви хочете, але найсмачніший це або з перловою крупою, або за такою ячневою, це з однієї групи. Це дуже саме риба любить отакі, оцю крупу, дуже смачна вона. Е, можна з перловки, але перловка дуже довго вариться. Тому оце хочете швидкий суп, смачний, такий, щоб вам був легенький для розгрузки, приготуйте із ячневою крупою. Так, картопля кипить у нас вже десять хвилин. От вона вже майже готова. Тому я додаю сюди солі. Додаю солі я небагато, пів столової ложки, тому що все-таки у нас рибка, вона вже має свій смак, свою сіль. Ми потім краще додамо до смаку все. Ці стебла я потім витягну. Або зараз, як вони витягуються.
Вони вже віддали свій аромат. І ось так майже готова. Я посолила. І тепер я додаю сюди крупу. Ви дивіться, можете не всю вкинути, тому що вона все-таки розбухає. Ось так. Вона робиться така дрібнесенька-дрібнесенька, ось така. Ось. І вона зараз покипить декілька хвилиночок, п'ять, сім, десять, подивитися, попробуйте, якщо вже майже готова, тому що рибка то у нас вже готова. У нас все готове, у нас зелень порізана, рибка готова. І ще я додам потім трішечки меленого перчику, такого прям меленого. Ось так, тепер робимо газ більший, щоб закипіло. Чекаємо сім-десять хвилиночок. Так, крупа <clears throat> вже зварилась. І вистачило декілька хвилин. Картопля зовсім м'якенька вже. Я додаю на кінчику ложки меленого перчику. Слідкуйте, як варите такий супчик, не, не накривайте плотно кришкою, тому що він має таку властивість, таку рису характеру збігати в неочікуваний хвилинку. І тому доведеться мити плиту, так як мені. І ось тепер висипаєте сюди консерву. Ось так. Все гарненько розмішуємо. Отак її розділяємо на такі маленькі рибки. Ось так. Додаємо всю зелень, яку нарізали. Нагадую, що тут листочки селери, листочки петрушечки і молодого зеленого чесничку. Все, кропу я не додавала. Декілька хвилиночок і все. Засмажку не готуємо. Цей супчик буде без засмажки. Колір у нього не якийсь там, сильно жирненький, сильно там такий, хто схоче додасть сметани, але я не додаю. І ще скажу, що такий супчик в кожній сім'ї є свої такі супчики. Хто називає похмільний, хто називає больничний. А ми називаємо його післясвятковий. Тому що похмілля в нас не буває. Дай Боже, щоб ми були здорові. А після свята хочеться чогось легенького і смачненького. Ось так, хвилиночку я вимикаю, тому що рибка готова, все у нас вже готове. Все, запах свої аромати зелень віддасть. Вимикаю і через декілька хвилиночок будемо насипати.
Все, супчик готовий. Тарілочка готова. Насипаємо. Дивимося, якої він густоти. Ось такої. Він не просто водичка. Він такий, бачите, нормальної густоти. Такої, як і нам треба. І картопля, і розварилася гарненько крупа. Беремо рибку. Якщо є у вас є інша рибка, можете додавати іншу, яку ви любите. Беремо трішечки юшечки. Ось так. І дивіться, який гарний супчик із скибочкою житнього хліба, із незмінною перчинкою червоною для Коляні, так як він любить. Ось так. І така смакота. Я рекомендую вам приготувати такий супчик. Він дуже простий, дуже швидкий, але дуже-дуже смачний. І цей рецепт стане вашим улюбленим. А з вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!